Народ, зараз я поступлю нечесно. Але ну, ви, ви, ви самі бачите, який це рівень. Коротше, розклад такий. Отам, от, де було цих два е, дезінтегруючих поля, все, що мені потрібно було зробити, жбурнути крізь них е, телепортатор. Виглядає це приблизно ось так. Телепортатор. Ось так от я його кидаю. Е, вибираю телеконтроль, нажимаю на кнопку і опиняюсь в кінці кімнати. Після цього я піду крізь стіну, абсолютно вірно. Е, після цього я беру атомний заряд і просто його кладу на землю. І там є кнопка, і це саме <laughs> дебільне взагалі, що я бачив в цій грі. Ми нажимаємо на кнопку, і просто там такий цей тоненька рисочка землі, вона просто відділяється від частини підлоги і це, і, і падає вниз. Ну, типу як ліфт, який, ну, просто земля падає вниз разом з цим детонатором. І все, звучить звук сирени, і ми маємо швидко прибігти назад. В принципі, щоб бігти, там, там часу достать, вдосталь дають, і проблем з цим немає. Ну, просто витрачати годину, щоб от, а, знову це все проходити. Я, коротше кажучи, зробив автогол і сподіваюсь, що зараз я зможу просто вам продемонструвати. Будемо вважати, що я отак от біжить, біжить, і все, і все при цьому трясеться. Все трясеться, е- все як зазвичай в таких іграх. А насправді цей рівень самий короткий в грі, і він проходиться ось так от. Все, ми пройшли flashback. <laughs> Ну, вибачайте, що так, ну, якось так. Це моя історія, так як я її прожив. Галактика, в якій я зараз перебуваю, не знаходиться на жодній з навігаційних карт. Це неможливо відрахувати мою траєкторію мого повернення. <laughs> Браво. І, скоріш за все, я дрейфуватиму в космосі дуже-дуже велику кількість часу.
Я тепер зрозумів, чому оця от частинка музики так подобалась мені е, на другому рівні, тому що це тема титрів. І ось що нас чекає в кінці: титри з усіма заставками, які є в грі. Хороша гра. Остап, я знаю, що ти знову напишеш, що я читер. Ну, іншого виходу не було. Я вам клянусь, що це був фінал. Я просто, ну... Я просто фартовий хлопець. Є, е, називайте мене автогол. Я по-іншому не вмію. Я постійно сам собі <laughs> забиваю е, м'ячі в свої ж ворота. Проходити я її, звичайно, не буду. Ну, якось так.